Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, вирішив на прохання підписника показати вам той кущ здалеку, бо, виявляється, я його не показав. Дивіться, маю я таку палку, аби геть близько не підходити, дивіться. Бачите, пагони навіть палкою пригинаються, не кажучи, не кажучи землею. Бачите, ці всі пагони, ці, вони були так обрізані для того, навіть з запасом. Дивіться, ближче підійшов, бачите, всі кладуться. Всі, всі кладуться. Я ще вам зараз покажу декілька кущів, щоб було зрозуміліше. Але якщо вітер буде задувати в камеру, вибачайте. Дивіться, теж кущ. З цього боку чудові, чудові три, три будуть рукави, три пагони з визрівшою лозою. Дивіться, тут. Тут запасу море. Дивіться, все пригинається. Один, один навіть назад. Один навіть назад, бачите? Ось. Ті, що би тако рівно торчали, вони вже не вигнулися. Бачите, цей, о, він не хоче вигинатися. Не хоче, я його тако частково, частково підв'яжу, аби він тільки не лопнув. Можливо, щось з нього виб'є сюди. Через те більшість рукавів лишається, що звідкись виб'є і буде нова, нова плодова стрілка, з якої підуть пагони догори. Так вирощуються столові сорти. Це не, це не на вино. Дивіться, ще один вам кущ. Тут не вийшло так, як, так, як би хотілося, але тут я з запасом лишив. Воно якось вийшло хаотично тут. Але плодоносити буде, лишнє все буде обриватися. Нічого лишнього тут не залишиться. Ну, щоб, ну, більш-менш загущення все рівно буде, бо тут така земля родюча, що воно не росте, не росте, а потім як піде, що його втримати не можна. Дивіться також, ось цей пагін, о, цей ще навіть, навіть не обрізав. Ну то нічого, при укритті його повністю видали, він не потрібен. Цей ось буде, буде оцей во маленький, на бік. Цей буде всередину, він вигинається гарно. Бачите, він так і вирощувався, ось тут видно. Ось тут. З нахилом вирощувався, він гарненько пригнеться. Гарненько, дуже чудово пригнеться. Ще дивіться один кущ для прикладу теж. Старався деякі пагони трошки з нахилом вирощувати. Вони є.
Тут буде, тут, тут ось, ось цей пагін залишиться, він є. Оцей буде видалений, бо він догори. Цей всередину, на інший бік куща. Цей теж буде видалений. Ці всі, що догори, всі догори, всі будуть видалені. Цей залишиться, бо він, хоч і є два рукави, все рівно він гарненько сюди, він, зали, він, він залишиться. Він залишиться цей. Так, ще, ще по кущах, дивіться. Тут, бачите, звідси дуже гарно багато кущів. Цей пагін прямий, зате він тут, бачите, вирощувався з нахилом. Тому він не лопає, він, дивіться, я його пригнув щойно палкою, скільки хотів. Все тут, все добре, нічого не лопає, все, все гаразд. Це лоза так лежить просто. Так, дивіться, тут цю гілку можна пригнути, тут не вийшло таких гілок, що ж сюди, зате тут вийшла гілка, ось, що вона пригнеться і з неї підуть пагони догори. Тут дивіться, ось, бачите, так, сюди всередину куща. Стану далі, бачите? Всередину куща пагони, ось, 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 все, все заселено, все буде в цих. Тут на рожки прийшлося. Прийшлося на дві-три бруньки, на дві-три бруньки ось позалишати на рожки. Все, я думаю, все зрозуміло. Ну кому вже не обіжайтеся, не зрозуміло, то я не знаю, хто має. Хтось має обрізати. Маєте наняти майстра, який обріже. Ось дивіться, так само кущ, бачите? Дивіться, туди пагін буде гарно плодоносити, цей сюди. Ці два теж, вони пригинаються гарненько, ці два пригинаються. Оці два пригинаються, оці ось, ось ще ці, пригинаються вони. З ними все в мене буде гаразд. Ось тут, з цього боку, бачите, ось. Все гарно пригинається, ось, все гарно. Так були вирощені, чуть з нахилом з голови куща пагони. Тут дивіться, десь на рожки, десь всередину, десь сюди. Ну як уже виходить, так люди роблять. Дивіться, тут не можна запланувати, бо може якийсь пагін не рости, от щось йому зробиться, він не буде рости вам з нахилом і не буде чим його замінити. Тут дивіться, ось. Ось безкісточковий галіодор, це кущ у мене. Ось. Цей пагін буде всередину. І тут на рожки багато залишених є. З них обов'язково щось виб'є. Ну тут, тут трошки буде гірше, буде багато місця. Ну нічого, я іначе не міг зробити. Дивіться, тут є, бачите, тут є і тут є. Все, тут виб'є щось. Все повибиває. Дивіться, з цим кущем я сам довго думав, думав, думав.
З цього боку все вийшло гаразд. Все вийшло гаразд. Ось. Здалеку вам кущ. Можете зупинити відео, передивитись, бо я швидко знімаю. Дивіться. Тут позалишав. Тут йшло, йшло, тако, о, о, йшло, о. Все видалив. Повністю рукава я цього видалив. Дивіться, з цього боку теж видалив рукава зверху. Повидаляв багато, багато, дуже багато повидаляв. І оцей, оцей, можливо, я ще не роздивився, що саме. Можливо, цей залишу. Можливо, оце, оцю залишу. Завтра ще я подумаю, що з них залишати. Що, чи цю залишати, чи цю. Ще завтра я не обдумав, бо було пізно ввечері. Можливо, навіть і оця пригнеться, пригнеться і вкриється землею. І буде плодоносити. Ну, якось так. Дивіться, ще один кущ теж повидаляв багато рукавів. Ось тут був, тут був рукав, тут був рукав. Багато було рукавів. Все, все повидаляв і позалишав те, що було повибивало знизу, бачите? Все, що було повибивало, позалишав. Дивіться, тут так само. Я не показував, бо тут дуже багато часу. Ось був рукав. Ось був рукав, він аж сюди був далеко. Ось я відійшов на велику відстань. Бачите? Все видно. Тут з запасом залишено сума лоз. Але будуть пагони обриватися бруньки. Можливо, приморозок якийсь вдарить, можливо, щось змерзне, можливо, не так перезимує. Але з запасом є, завжди є з запасом щось. Ось дивіться, ще кущ, дивіться. Теж був вид... ну, обрізано все, що можна було. Дивіться, тут, тут йшла велика гілка рукава. Бачите, ось де, ось де палка. Вже її немає. Над нею була гарна лоза, дивіться, залишено буде супер на врожай, там буде просто бімба. Дивіться, тут теж гарненько, дивіться. Буде пагін, все буде догори. Плюс ось цей, в інший бік він пригнеться. З ним все, все гаразд, я пробував вчора, він пригинається. Ні, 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 обманю, він всередину, всередину він буде. Оцей пагін буде всередину нагнутий. Просто який туди, який туди. Самі дивіться на свої кущі, як у вас буде виходити. Тут забагато навіть залишено, дуже багато. Ось, дивіться, ось, ось. І ось іще на землі ось буде, можливо, це буде рукавом ось. Ось дивіться, от, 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 от йде він, аж сюди йде. Можливо, з нього буде рукав новий. При землі, все лишаємо при землі, аби менше землі для накриття.
Якось так. Я думаю, про обрізку я все розказав. Дивіться, що в мене куча-куча кущів не обрізаних. Так що ще буду обрізати, вкривати ще не буду. Якось так. Про обрізку я розповів все. Я думаю, всім зрозуміло. Дивіться, іще кущ біля хати. Дивіться, яка пора сьогодні. Вже яке число, яке число листопада, яка дата. А ще зелене листя, ще такого не було. Бачите, дивіться, яке листя зелене. Це сьогоднішнє відео я тільки ставив на паузу, на паузу всього-навсього. Ось кущ, дивіться, молоденький, все в листі. Ось будинок, дивіться, будинок. Будинок і кущ. <laughs> Аж самому диво, дивом даюсь, що таке можливо. Його теж буду обрізати. Ось бачите, цей пагін пригнеться гарно на бік. Ну тут знайдеться чому, чому пригнутися, що буде, а що буде на рожки обрізано. От якось так. На цьому я хочу наше відео, друзі, завершити. Бажаю всім гарних врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. І робіть гарно. Все у вас обов'язково вийде.